Вітаю вас! Сьогодні я зроблю таку пташку горобця. Робиться він дуже просто, як зазвичай ми робимо все без голок та клею. І це можна зробити для себе або разом зі своїми дітьми. Починаємо з того, що ці два, три марлеві та дві оці тоненькі з мішковини стрічки тут зв'яжемо разом, я буду використовувати коричневу нитку. Ось так посередині. Тепер беремо цю нашу мішковину двадцять на сорок сантиметрів і ось так згортаємо її вдвічі, знову вдвічі і знову так вдвічі, щоб у нас тут вийшло ось так гладенько. І ось тут посередині теж закріпимо, я буду використовувати коричневу нитку. Ось так, ось так просто це виходить. Тепер беремо цей довгий чорний шматочок, вдвічі його складаємо. Тут робимо такий трикутничок, один раз і другий. І отут починаємо міцно намотувати чорною ниточкою, і то буде наш дзьоб. До самого кінця не доходьте, тому що ниточка може зіскочити. Ось так обережно, щоб нічого не стирчало. Ось тепер ми беремо наші оці зв'язані шматочки тканини, цей підкладаємо під низ, і отут зв'язуємо їх нашим, нашим дзьобом, так, щоб він, ну, ось так стирчав, і щоб однакові оці е, чорні тканинки в боки йшли, і він був посередині. І ось тут зв'яжемо е, міцно всі тканинки цією чорним шматочком. Ось так собі вийшов такий дзьоб. Тепер ми, ми беремо ці два шматочка, цей той, що двадцять п'ять сантиметрів. Ось так його трошки тут складаємо, щоб він приблизно вийшов ось по довжину цієї частини, ну приблизно. І ось цим шматочком, тут ми його так, дивіться, запрокинемо. І ось цим шматочком Ми його ось тут так зав'яжемо під шию, тобто ось обернули, так рівненько, звичайно, отак от обернули навколо шиї, отут його виклали і ось так під голову його зав'язали на вузлика. Ось так, це буде грудочка. Ось, ось так. У горобця на шиї є біла смужка, схожа на маленький шарф, і ми її відтворили. Зараз ми зробимо лапки нашому горобчику. Беремо один з наших вісьми шматочків два на десять сантиметрів приблизно. І ось тут зверху складаємо його так на трикутник, скручуємо і замотаємо його чорною ниточкою, так, щоб він міцно тримався. Але не доходимо до самого кінця, щоб ниточка не заскочила. І ось таким чином замотаємо усі вісім шматочків. Зараз беремо три шматочка, накладаємо їх один на один разом. Так їх трохи розправляємо і починаємо їх так разом намотувати. І коли ви будете намотувати, то тут пройдіться між пальчиками, нібито це лапка птаха. Можна так кілька разів. Ось так. Потім беремо четвертий і кладемо його трохи нібито в інший бік, щоб він торчав в інший бік. І продовжуємо так намотувати. І тут теж так захопіть між пальчиками, щоб ці троє були нібито разом, а цей так трохи окремо. І так ось прям гарненько тут е, зробіть багато оборотів щільних. І потім ось так піднімаємось догори, щільно намотуючи ниточку, але не до кінця, ну, десь до середини.
Ну, і, звичайно, що робимо дві таких ось пташиних лапки. Ну, ось тепер беремо останній шматочок тканини, який у нас залишився. Будемо робити з нього тулуб. Набиваємо якимись залишками ниточок, тканинок або синтепоном, байдуже. І отак сформуємо з нього такий собі тулуб невеличкий. Замотавши це все ниткою, я буду використовувати ось таку нитку, але це не обов'язково. Ну, хоч тут можна було взяти будь-яку тканину і мішковину теж, ну, за розміром десь так він приблизно виглядає на долоні. Тепер примотаємо до нього ось так наші лапки. Будь-якою ниточкою, якою вам зручно. Ось, наприклад, я ось так примотала їх спочатку так зверху, наложивши одну на одну, потім так опустити і примотати тепер у цей бік. Ось так. Мені просто трохи незручно під камеру, але ви зрозуміли, в чому, е, е, в чому сенс. Ну, десь приблизно ось так виходить така ось основа нашої ляльки-пташки. Зараз ми повертаємося до нашої, до нашого птаха. Дивіться, я тут піднімаю оце, оці всі, оці всі наші шматочки, вони, вони повинні йти на крила, то я їх так залишаю по бокам. От сюди ми вставляємо наш цей тулуб. І так, розправляючи ту тканинку, запускаємо його так, щоб ніжки залишалися посередині. І цей, пробачте, і білий. Ось. І оці, оці тканинки ми спочатку тут залишимо. І ось так, виправляючи ніжки, отут треба зв'язати дуже міцно. І, мабуть, я буду використовувати саме ось цю нитку, щоб так по колу зв'язати. Ну, тобто, виправляючи ніжки, звичайно, зробити тут максимально туго.
Ось так, бачите, воно виходить досить обережно і, і досить зрозуміло. Ось. А тепер оці шматочки, тут навіть якщо ниточки повишмикувались, то нічого страшного. Ми їх ось, ось отут так обережно викладемо. І це будуть нібито наші такі крила. Тобто, згідно з вашою тканинкою, з вашим смаком, ось просто ось так їх викладаємо. І знов таки тут біля, біля хвоста ми прив'яжемо ще раз ниточкою. Ось так у нас виходить такий собі птах. І те, що залишилось, це просто взяти ножиці і зараз підрізати йому хвостик, щоб він був такий з трикутником. Оці всі тканинки, просто сформувати його ножницями. Ось так просто взяти і підрізати. Ось зайве. Ось подивіться, ось тут я зробила ніжки із мішковини. Вони такі товстіші з одного боку, а з іншого боку він краще стоїть, тому що вони міцніші. Тобто тут можна зробити те, що вам більш подобається. Ну, ось і все. Ось так я підрізала хвіст. Ем, такий вийшов у нас горобчик. Желаю всім вдачі, бережіть себе. Ми обов'язково переможемо в цій страшній війні з нелюдями. І слава Збройним силам України!